Всім привіт! В продажі в нас ось такий супер крутий Volkswagen Touareg в комплектації R-Line, в максимальній комплектації. У нас лише не вистачає панорами, а так в автомобілі є все. Колір такий графітовий, сірий. Автомобіль весь в рідній фарбі. Обійдемо його по кругу. У нас L E D оптика стоїть, передня матрикс фари. Є фоконтроль коліс, тобто задні колеса повертаються у нас. Ось так крутезно він виглядає. Автомобіль повністю весь в бронеплівці. Рідний пробіг автомобіля вісімдесят три тисячі. Автомобіль весь обслужений. За станом автомобіля дивляться. У нас максимальні ерго комфорт сидіння шкіряні, стан сидіння, електросидіння, пам'ять сидінь. У нас є амбієнт підсвітка. Не помиляю, якщо не помиляюсь, дуже багато виборів підсвітки. Пробіг вісімдесят сім тисяч. У нас велика мультимедіа, обдув, підігрів сидінь, масажі сидінь, пневмопакет. Це є трьохлітровий дизельний двигун. В такому шоколадному салоні в нас. Чотирьохзонний клімат-контроль з підігрівами та обдувами сидінь. Весь потолок ідеальний. У нас електрокришка багажника. По автомобілю все працює. Жодних технічних та візуальних косяків немає. дев'ятнадцятий рік, три літра дизель на автоматі. В ідеальному стані знаходиться у місті Вінниця. У нас повний електропакет сидінь. Дуже гарна амбієнт підсвітка на великих моніторах. У нас є підлокітник, безпроводна зарядка. В автомобілі все є. Ціна даного автомобіля буде дуже солодка, тому телефонуйте та приїжджайте в місто Вінниця. А, забув наголосити, в нас є нічне бачення. Всі асистенти автомобіля присутні. Також у нас є проекція, він код кого зацікавить даного автомобіля. Тому ласкаво просимо у Вінницю на огляд даного Таурега. Всім гарного дня!